Їхні ракети здатні розбивати скло, але не нашу віру, нищити будівлі, але не нашу свободу, вбивати все живе навколо, але не нашу волю до перемоги. Війна забрала сто тридцять п'ять життів спортсменів та тренерів, зруйнувала сто тринадцять спортивних об'єктів. Попри війну і надскладні умови підготовки, наші чемпіони та чемпіонки вже вибороли для України майже дві тисячі медалей. В День фізичної культури і спорту я хочу подякувати кожному і кожній, хто бореться за перемоги для нашої України. Завдяки вам жовто-блакитний стяг здіймається на міжнародній арені. Ви доводите: українці – нація переможців. Зі святом, дорогі колеги, спортсмени та тренери! Зі святом всіх, хто любить та поважає спорт. Разом впевнено рухаємось до нашої головної перемоги. Слава Україні!